Вітаю, панове! Хочу з вами поділитись тим, яку квасолю я вирощую. Це квасоля плететься, спаржева. Бачите, висота десь до 3 метрів. Тут посаджено 5 квасолин, 6, але виросло 5 квасолин. Росте, ну, садив я її на початку червня, або я мов в кінці травня. Пам'ятаєте, що червень був холодним. Можливо, вона затрималась в рості і в плодоношенні, але плоди дає. Це вже другий урожай збираю. Перший раз я зібрав з цього куща ось таке відро 5-літрове, було з невеличкою гіркою. Тому плодоношення, як бачите, не слабе. Ось іще його тут достатньо. В минулому, верніше, в позаминулому році я посадив її, але садив в несонячному місці, тому там плелась вона мало, плодів було мало, дуже мало, мабуть, стручків з 10. А зараз на сонці, то, бачите, вона росте добряче. Сьогодні 20 серпня, то, бачите, ось стрючки є, молоденькі. Ну, великі то я буду збирати, наприклад, як оці. Зберу. А молоді є. І дивлюся, що ось стрючкочки манюсінькі, ось зав'язь є. І, можливо, десь навіть в вересні буде ще якийсь урожай. Дуже смачно. Дуже смачна. Я не знаю, як вона буде, якщо б її вирости на насіння, але як спаржева в якомусь, скажімо, рагу чи ще в чому-небудь, то вона дуже смачна. Нема ніякої гіркоти або якоїсь волокнистості. Дуже гарний сорт. Сорт називається Блаухільде. Тому рекомендую. Якщо є бажання вирощувати, є місце, отак. На тичок, на дрючок, ось намотано і росте. Користуйтеся, все буде добре. Героям слава!